Допоможуть краще бачити ворога навіть уночі. Чергові залізні пташки передали одній з бригад, котра виконує бойові завдання на східному напрямку. В її складі також є і вінничани. Вінницька громада разом із міською радою та у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом передали 3 мавіки 3Т для 100-ї окремої мотострілкової бригади. БПЛА оснащені тепловізійними камерами, що допоможе добре бачити ворога незалежно від часу доби.
На сході ніч починається дуже рано, тобто 4 години вже темно, дуже туманні дні, і помітити ворог чекає якраз, коли тільки така негода, коли темна пора року, щоб заходити в міста на позиції, і його помітити, побачити можна тільки за допомогою так 3Т Мавіка, який <clears throat> бере тепловий слід.
Ініціативи міського голови Сергія Моргунова за підтримки Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, лідером якого є Володимир Гройсман, та відповідно від усіх вінничан передали чергову допомогу, пташки, які відповідно будуть впевнено допомагати, слугувати і бути на стороні добра. Відповідно, віримо про те, що вони будуть мати можливість і рятувати життя військових.